Що ж каже нам опыт церкви? Наша задача – помнити той сатана, як споминаємо у романі «Мастер Маргарита», коли сатана розказував про війни, яка різниця сатані, котрий народ котрого б'є, котрий правий, неправий, не має значення. Оби ся били, оби кров текла. Но а паралельно тій війні продовжає творити війну в наших душах. Господи, прийми од нас сьогодні акафіст. Ти, Ісусе сладчайший, поможи нам, щоб ми такі сильні були, щоб ніякі погані думки ми не допускали, особливо ложні, вредні, гріховні, щоб ми двері душі нашої держали добре на замку проти сатани і з любов'ю відкрили двері серця нашого Господу Ісусу, який настільки уважительно к нам относиться. Если сатана вривається як деспот, то Господь, написано в Євангелії, стукає в серце, просить позволительно войти. Сьогодні також скажемо: Господи, відкриваємо двері серця нашого, войди у наше серце і пребувай у нас, не покидай нас. Бо лиш тоді, коли в серці благодать Божя, коли Ісус з нами іде, як обіцяв, і свечеряє з нами, коли ми причащаємося і возростаємо духовно, лиш тоді ми сильні, лиш тоді ми не піддаємося не війні внутрішній, а со временем можемо остановити і зовнішні війни. Бо лиш так поступає, научається від Духа Святого, будучи послушні волі Божієї, ми й тут діти Божі, котрі бережуть внутрі мир, не спішать на якісь воєнні розмишлення, як драгоценність велику бережуть спокій душі. І тоді вони способні, такі люди, і молитися, і всеношне бдіння любити. І кілька раз пробудяться християни, усі розказують один і той же опит. Ісусова молитва, нараз лише відкрив очі, і Ісусова молитва йде, а коли встає із постелі, лиш ноги звісили, большинство людей, три Ісусові молитви і йдуть трудитися. Вот почему ми, має такий опит церкви, ніколи не підемо на то, щоби послухати голос чужий. Ну а то, що й нині розкольники провокують війну релігійну, то вже очевидно, нами зафіксовано. Хто хоче з нами говорити, і відео, і аудіо, сотні випадків. Розуміємо, як у древності розкольники спровокували тогда імператора і вбили тоді триста людей, а шістдесят двох священників побили, порізали їх. Ведь вони не мали гріха, вони не мали порушень державних, вони красно молилися, но провокації тих клеветників і розкольників спровокували власть. Ми віримо, що і розкольники, і власть тогдашня давно вже в пеклі пребуває. Но сьогодні молимося: Господи, не посилай нікого в пекло за нас. Дай нам, щоб ми терпіли мудро, з молитвою, як воїни Христові, коли нападає моська на слона, або якийсь хуліган слабенький нападає на чоловіка, ми ж не йдемо його бити, акуратненько одводимо його в сторону, поступає дуже мудро, прощає, не обіжається. Так поступає ми сини міра, сини любові, сини церкви, сини Божі, по благодаті. А у вічності в'єдно зо святими і зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє, Царство мира і спокою. Амінь.